Друзі, всіх вітаю! Мене звати Семен Астапов, і це наш перший ролик з циклу «Цивільне право України». Я адвокат з більш ніж десятирічним досвідом, і тому сьогодні ми поговоримо саме про те, які договори існують в Україні. Чому нам це потрібно розуміти? Тому що ми кожного дня укладаємо безліч побутових та непобутових угод, самі не думаючи про те, що вони є як такі. Отже, що таке договір? Відповідно до статті шістсот двадцять шостої Цивільного кодексу України, договір – це угода, тобто домовленість між двома або більше сторонами стосовно вчинення тих чи інших дій. Тобто договір як документ спрямований на реалізацію та вчинення тих чи інших дій, або у тому числі буває, що бездіяльності. Договір може бути укладений як між двома сторонами, тобто сторона один, сторона два, так і договір може бути багатосторонній, тобто включати в себе, наприклад, колективний договір. Так? Після цього простіше варто сказати, що, що є побутовою угодою, про які я казав першочергово. Побутова угода – це, наприклад, коли ви купляєте товар в магазині, оскільки ви фактично укладаєте договір купівлі-продажу. Але цей договір є усний. І варто зазначити, що договори бувають укладені в усній формі та в письмовій формі. Але варто зазначити, ви можете спитати, що, ну слухай, яка тоді різниця укладати їх в письмовій формі, в усній формі? Ні, друзі, варто зазначити, що кожен тип договорів має певні вимоги згідно законодавства. Тобто, якщо е, договір саме ті, той чи інший, наприклад, позика, оренда тощо, не виконаний згідно законодавства, тобто не, нема, не встановлені його, е, як би так сказати, не встановлені його основні пункти договору, такі як ціна, наприклад, або він не посвідчений нотаріально, оскільки у деяких випадках договори мають бути посвідчені нотаріально, то тоді цей договір є відповідно нікчемним або недійсним, залежно від ситуації. Є також положення про нікчемність та недійсність договорів. Окремо щодо усних договорів, варто сказати, що у судовій практиці є така штука, як конклюдентні дії. Що таке конклюдентні дії? Наприклад, ми домовились з будь-ким з вас, що, наприклад, я привезу до вас там, не знаю, гідроцикл за п'ятсот доларів. Так, наприклад, транспортую його з точки А в точку Б. Я привіз гідроцикл, ви заплатили мені кошти. Ми з вами не, не підписали жодного папірця. Але де-факто ці дії, тобто фактично, свідчать про те, що ми уклали договір про надання послуг, і фактично я зробив те, про що ми домовились, і ви зробили про те, що ми домовились. Тобто я привіз гідроцикл, а ви, а ви сплатили кошти. І таким чином, коли інколи, коли буває судовий спір і кажуть про те, що визнати те, що це все ж таки був договір, так таке іноді існує, і тоді у такому випадку визначається, що договір був, відповідно, якби укладений або не укладений. Є така судова практика, і свого часу Така категорія справ була дуже прям популярна. Я пам'ятаю, навіть були рішення ще часів там Вищого господарського суду України, коли він ще був. Наразі його вже нема. Далі, значить, залежно від того, який договір, ми маємо зупинитися на деяких ключових моментах. По-перше, як я казав, договір укладений, якщо дотримано істотних умов. Істотні умови, наприклад, договору купівлі-продажі – це ціна товару, відповідно, та його характеристика, що саме за цю ціну ви, ви придбаєте саме цей товар. Це є істотні умови. Тобто, істотні умови – це ті, які мають бути у договірі у будь-якому разі, абсолютно у будь-якому разі. Інші умови – це ті, які ви можете укласти на власний розсуд. Наприклад, неконфіденційність договору, наприклад, порядок вирішення спорів, оскільки ви його можете прописати так, як, як ви це бачите правильним, якщо, знову ж таки, такі ем, норми договору не суперечать законодавству України, оскільки якщо вони будуть суперечити законодавству України, то такий договір також не буде, скажімо так, працювати. По-друге, варто пам'ятати, що який, щодо якого саме договору встановлено які особливі, скажімо так, порядки, так? Тому що згідно статті двісті п'ятої договори бувають усні та письмові. І відповідно до письмових договорів, вони, зрозуміло, що окрім того, що вони мають бути на, на, на папері, є певні інші вимоги до цих договорів, і усні договори вони мають окремі вимоги для себе. Загалом краще порада, краще все робити на папері, навіть якщо це якийсь там, не знаю, там, про щось домовились, так, і з другом, і з ким, з ким хочеш. Чому? Оскільки вам потрібно мати у випадку конфлікту докази того, що це взагалі було. Те, що ви комусь щось сказали, навіть якщо будуть свідки, це, ну, скажімо так, не остаточний аргумент. Е, також окремо хотів би поговорити про нотаріальне посвідчення договорів. Чому? Тому що деякі договори вимагають нотаріального посвідчення. Чому це важливо? Тому що нотаріальне посвідчення – це додаткові кошти з вас або з іншої сторони договору. Тому що посвідчення договору також коштує у нотаріуса певних грошей, залежно від нотаріуса і від типу такого договору. І ви часто можете побачити, коли, наприклад, укладається договір довгострокової оренди, то вказується, що договір укладений на два роки та одинадцять місяців. Чому така дата? Саме через те, що договори оренди, договори оренди, які укладаються, якщо це якийсь майновий комплекс, наприклад, так, які укладаються на строк три і більше роки, мають бути у будь-якому разі нотаріально посвідчені. І для того, щоб, скажімо так, не витрачати зайві кошти, люди посвідчують договір на трошки-трошки менший строк, просто своїми підписами, без нотаріуса. І це не є порушенням законодавства, це є, ну, скажімо так, економією такою собі. Ем, який приклад найбільший інший усного договору? Наприклад, якщо друг каже вам: слухай, позич мені тисячу гривень. Ви кажете: слухай, звісно, я позичу, будь ласка, ви віддали йому, і на тому все. Він вам потім може і не повернути ці кошти. Чому? Тому що у вас нема жодних взагалі, ну, підтверджень того, що ви укладали цей договір. Тож, декілька порад, повертаючись до теми того, що краще все укладати на папері. По-перше, наприклад, будь-яка позика, побутова позика, інша позика, так особливо, якщо ми кажемо про якісь там вартісні позики. Краще, щоб така позика була зафіксована на бумазі. Тобто, якщо ви, наприклад, берете там навіть, не знаю, в борг там якусь суму, яка підйомна, там, так, там десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Краще запитайте людину, яка у вас бере цю позику, щоб вона написала вам розписку. Розписку суди приймають, особливо, коли вона складена правильно. Має бути вказано, яка сума позичалась, в якій валюті, на який строк, має бути прямо зазначено, що це позика, тобто гроші взяті в борг, не просто взяті, а в борг. Це важливо, оскільки є певна судова практика з цього питання. По-друге, наприклад, якщо застава, так, наприклад, вам товариш по бізнесу там каже, партнер по бізнесу, слухай, давай ти позичиш мені десять тисяч доларів, а я тобі дам ключі від автівки. І вона буде в тебе, поки я не поверну гроші. Це трохи не така методика, якою потрібно вирішувати питання та працювати. Чому? Тому що фактично та юридично машина залишиться за цією особою. І якщо що, вона зможе просто викликати поліцію, подати, сказати, що в мене викрали машину, і у вас знайдуть цю машину, і у вас будуть проблеми з законом. Як це нівелювати? Ви їдете з ним, з машиною, з технічними паспортами на машину, з усім їдете до нотаріуса, укладаєте, перше, договір позики, нотаріально посвідчений, друге, договір застави. Тобто, договір застави прив'язується до договору позики, і він каже саме про те, що ви отримали в заставу цю машину, на неї накладається арешт, тобто її неможливо буде продати, поки не буде вирішення питання з позикою. І цей ваш партнер вам має повернути гроші через рік, наприклад. І тому, якщо почнуться конфліктні ситуації, ви завжди зможете зробити виконавчий напис або просто банально звернутися до суду для того, щоб стягнути ці гроші або цю автівку. І третя розповсюджена ситуація – це коли винаймають ем, будівельників для ремонту, для побудування чогось, і просто на словах домовляються там з прорабом, з їх слухай, давай от так, так, так. Це теж не дуже правильно. Чому? Тому що прораби дуже багато обманюють людей на, е, на закупівлі будівельних матеріалів.
Е, працівники дуже часто не виходять на роботу, дуже часто щось там відмінюється, щось там продовжується, ми не встигли сьогодні, встигнемо завтра і все інше. Щоб у вас були прописані хоча б якісь базові умови стосовно того, в який строк це буде виконано, за які кошти, яке можливе відхилення там в якихось питаннях і яке неможливе. Тому завжди пам'ятайте, що, укладаючи договір, ви маєте зафіксувати ті умови, які є істотними в першу чергу і в другу чергу, ті умови, які ви та інша сторона вважаєте такими, які мають бути в цьому договорі. Це для вашої безпеки і для безпеки іншої сторони. Отже, сьогодні ми розібралися, що таке договір, які бувають види базово, так, чому важливо саме його укладати та які є, скажімо так, перепони та які питання стосовно договорів. Про конкретні види договорів ми поговоримо у моєму наступному відео. Я вам дуже дякую за переклад, перегляд, <laughs> вибачте. Буду вдячний вам за лайки та буду вдячний за підписку на мій YouTube канал. До побачення і до зустрічі!